Привітик, біля мікрофону Ґедзь, і в цій серії ми продовжимо становлення нашого гобліна, отримання справжньої сили і здобуття титулу володаря цього містичного і магічного світу. Що ж, я пропоную почати з невеличкого менеджменту і пояснення того, що я не пояснив в минулій серії. По-перше, дерев'яна броня, в яку ми одягнені, вона дається нам з самого старту. Тобто вона на нас є, я її не здобував, ми в ній з'являємося в цьому світі. По-друге, в описі нашої раси є дуже цікава і корисна штучка. Так, тут загальний опис, що гобліни люблять золото, що вони швидші, що вони там мають менше здоров'я. Дуже-дуже цікава річ з'являється ось тут. Жадібність. Ми жадібні. Гобліни дуже люблять скарби і золото в особливості. І коли гобліни носять золото на собі в якості броні чи прикрас, або просто володіють золотом в своєму інвентарі, вони отримують додаткові бафи. І ми якраз це маємо. Я ж не дарма збирав золото, хоча я, до речі, про це не знав. <laughs> Я не знав про цю особливість, але те, що ми реально збираємо все золото підряд, це типу нам додає додаткові бонуси. По-друге, в цю діжку я склав все, що я залишу тут. Книги, різний мотлух. Це книга з декором, типу журнал, з різними меблями. Я не думаю, що вона мені настільки аж потрібна. Якщо ми будемо будувати щось і робити декорації, то я певен, що ми можемо обійтися без цієї книги. Далі енциклопедія Едену. Оце вже трохи цікавіше. Енциклопедія Едену розповідає нам про магічні виміри, в які ми можемо потрапити різними шляхами і, типу, як там вижити і що в них знаходиться. Ми туди обов'язково навідаємось. Можливо, ми станемо господарами не тільки цього світу, а й іншого. <laughs> Томи заклять, томи заклинань, типу, ми можемо поки що обійтися без них, вони нам зараз не важливі, вони лише займають місце. Потім квестбук, я його залишу тут, тому що я відкрив для себе можливість відкривати його з інвентара, без фізичної книги, тобто нам книга не потрібна для цього. Ось ці дві книги зачарувань, Comb Cutter – це щось про мед, про бджіл, про віск, ну це дурня, це неважлива річ. І далі Bane of Illagers – це також не, не сильно корисне зачарування і закляття. А от ось ці книжечки, Charge три і Levitation Shot три також, це дуже прикольна штучка. На рахунок чарджу я не певен, треба буде передивитися, перечитати, а от левітаційний постріл – це те саме, що коли стріляє в гравця шалкер. Типу наш ворог починає левітувати, підлітати в повітря, і ми так можемо, типу, будь-кого, мабуть, зупинити. Будь-хто буде підлітати просто і левітувати і не зможе до нас ніяк дійти. Це корисна, дуже-дуже корисна річ. Також нейротоксин. Оце прямо те, що мені потрібно.
Для відіграшу гобліна, можливість паралізувати будь-яку живу істоту. Ну це просто кайф. Звісно, на нежить це не діє, але все одно це дуже прикольно і корисно. Далі, Charm of Life. Для того, щоб її одягнути, потрібно зайти для початку в меню ніби нагрудника, і ось тут можна в якості ніби намиста її одягнути на себе. Що вона робить, ця штучка, цей Charm of Life? Він типу як тотем безсмертя. Якщо в нас буде нуль здоров'я, вона нас бафне, відродить і так далі, тому подібне. Також, сортуючи зброю, я відкрив для себе, що в мене є два ось такі церемоніальні серпи. І я думаю, що в якості гобліна дуже круто саме ними битися і боротися. Вони досить швидкі, і ми прямо такі асасіни стаємо з ними. Ну, мені подобається. Я спробую в будь-якому випадку. Це набагато більше, мені здається, підходить для гобліна, ніж, ніж дворучний великий меч. Також, я думаю, ви вже побачили, що я тут шукав рюкзаки. Було би добре їх якось змайструвати. Нам для цього треба шкіра, ліжко, безпосередньо сама скриня і якісь ніби основа, опора, backpack tank. А ця штучка вже робиться безпосередньо з скла і з якихось злитків, ну, з заліза. Я думаю, залізо з цих всіх злитків ми знайдемо найшвидше. Тому так, поки заліза в мене не є достатньо багато, але коли буде, то ми обов'язково зробимо для себе рюкзак, тому що зброї і луту, і різних приколів тут дуже-дуже багато. В нас же є атрибути, ми можемо прокачуватися. Я навіть спробував і закинув сюди один point. Він тратиться безпосередньо з нашого досвіду. Ми можемо закинути його і прокачувати свого персонажа. Давайте весь досвід, який в нас є, закинемо в левели. І ми можемо прокачати щось з характеристик, які в нас тут представлені. Мені дуже сподобалася удача, везіння. Вона додає багато кріту, ну, безпосередньо саму вдачу. Можна збудувати весь білд через везіння, через кріт. Везучий гоблін — це звучить реально правдоподібно. <laughs> Я думаю, що одну штучку можна сюди закинути. Ось, тепер в нас вдача першого рівня. І також, я думаю, що буде круто закинути в Constitution. Я не певен, як це перекладається. Мені переклало просто як Конституція. Не знаю точно, що це таке. Але нам додають плюс одну штучку до здоров'я, до швидкості регенерації, до імунітету від холоду і так далі, тому подібне. Це, типу, при- прикольна річ. Constitution — це круто. <laughs> Будемо качати його також. Тут є Intelligence, ніби розум, <laughs> щось типу того, але це більше для магії. А от про магію трохи пізніше. Я поки не певен, як нам нею користуватися. Тим не менш, закидуємо один skill point в Constitution, і нам реально дали ще одне сердечко. Це, скоріш за все, тільки половинку дали, а не повне сердечко, але тим не менш. Ну, рухаємося, наближаємося до того, щоб відновити собі повноцінну шкалу здоров'я. Так, далі на вкладці Combat ми можемо дивитися характеристики, які в нас є, що ми себе представляємо. Е, Ну, типу, які в нас тут є атрибути, що ми прокачали безпосередньо тут, на цій вкладці. От про магію я насправді тут якісь є skill points. Я не знаю, як куди що тут, тут де вкидувати. <laughs> Поки що не можна, але я думаю, ми розберемося. З часом ми пізнаємо і якусь магію. Тепер, я думаю, добре буде пропустити цю ніч. Лягаємо спадки. Капець, проговорили весь день, я в шоці. Тож я забираю все, що мені потрібно, і потроху вирушаємо в дорогу. Точно, ви ж мені написали в коментах, що я можу покращити фляжку, так як в мене є золото. Золотом, звісно, не дуже хочеться розлучатися, але, типу, в нас буде більше можливості пити, більше води, а води мені треба багато. Я поки тільки говорив, у мене майже вся вода витратилася. Типу, я знову дуже сильно спраглий. Лол. Я десь тут закидував трохи м'яса. Чудово, візьмемо, візьмемо. Тепер ми насправді абсолютно точно готові. До речі, треба забрати також ліжко з собою. І можемо вирушати в великий світ. Тут на горизонті та одна вежа і друга вежа. Думаю, прямо зараз до них і відправимось, подивимося, що там в них є всередині. О, тут ще трохи мотлоху, але це прямо мотлох. Хай він тут і залишається. Поїсти, набрати води і напитись. Не завжди, але час від часу на мене накидується ефект спраги, через який я маю пити набагато більше. І мені б, типу, реально дуже хотілося прямо спробувати цими серпами церемоніальними побитися, тому що це виглядає дуже-дуже і дуже круто. До речі, а що це? О, ні! Ой, боже, в мене флешбеки зі світанку. Ой, ні, невже це та сама нора з павуками? Трясця, ні, я сюди не піду. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не сьогодні, не тепер. А от сюди, сюди я загляну. Це виглядає цікаво. Така точка уваги мене приваблює. Що це за вежа? Вона тут так самотньо стоїть. Ну, це виглядає як кордон чогось, ніби як якась річ, яка стоїть на кордоні, якась оглядова вежа. До речі, так, до речі, точно. Для того, щоб все було достовірно і правдиво, опції, складність. О, у мене стояло, до речі, нормально весь цей час. Ми ставимо на складну і заблоковуємо. Так. Добре. Добре, це те, що мені було треба. Це важлива річ, насправді, для того, щоб заглибитись у весь процес. О, гей, тут є сіно. А що це за вежа така? Книги я можу звідси забрати. Давайте піднімемося на самий верх. Діжка якась, мотика, м'ясо. Ну, в мене немає місця на такі речі. Це якісь казарми чи що? О, хлібчик, ще додаткова їжа, чудово. Я ж нічого тут прихованого не пропускаю. Що це за вежа така цікава? Ой, тут скриня з самого верху. О, ще один камінь телепортації. Лук на силу, шість дамагу. А мій лук також шість дамагу, до речі. Я думаю, я буду бігати зі своїм початковим. Хай він залишається у мене золоте яблуко також. Божечку, оце я вдало зайшов. З того боку я бачу якусь також вежу. Тут дивно, тут ніби мало би бути все по суті живе і обжите, а по факту виходить ні. По факту виходить мертве і покинуте. Пшеницю я візьму з собою і про всяк випадок візьмемо в руки відразу тоді серпи, церемоніальну зброю. Якщо вони були в пустелі, то це конкретно інструменти для муміфікації. Ну, я думаю, так. Так, тут вежа десь має бути вже прямо перед нами, здається.
О, тут вона. Ну це точно щось покинуте на вигляд, тут точно нікого не мало б бути. Привіт. А є хто? А, небезпека. Ця шахта, воно типу руйнується, заривається. Опа, може мені сюди й не заходити? Ні, ну як не заходити? Я просто буду обережним. То це якась закинута шахта тут виходить, чи що? Чи щось типу... А, лол! Капець, мене мало не прибило. Добре, добре. А що це тут за шахта така прямо, ну, типу, над землею? Це схоже на якусь бандитську штуку, а не на справжню шахту. Ніби тут поселились бандити, зробили оцю пастку. Реально, тупо шахта. Кого вони намагаються надути? Привітик, давайте перевірка на пастки. О, о, як тут багато скринь, вау. Зменшує шкоду від гідрофобії. Яка ще гідрофобія? Жесть, я не хочу ніяку гідрофобію. <laughs> Тут багато дуже... Бро, скільки тут луту! О, слухайте, а бандюки ж не повернуться? Капець, мене реально відчуття, що я грабую бандитів прямо зараз. Ні, ну вкрасти від бандитів це не рахується. О, шкіра! Божечку, як багато шкіри, це те, що мені треба. Так, шкіряні чоботи. Fire Focus, вогняна концентрація, що? Типу зменшує шкоду від вогню. Ясненько. О, до речі, цибуля росте повільно в цьому сезоні. Тут є сезони. Капець, я в шоці. Добре, я думаю, зараз настав час поспати прямо тут, десь в бандитів. Заховаємося ніби тут за діжками, щоб якщо вони повернуться, щоб вони нас не знайшли все одно. <laughs> Ну а як? Ну а як? Це не я такий, це таке життя. Може я буду собі підсвічувати трохи світло каменем поки що. Так, тут я дивився, тут дивився. Ой. Ну добре, стій тут, тоді вже виходить. Чудово, мені здається, що я тут прямо все обнишпорив по максимуму. Щоб мені піднятись якось на верхівку, прямо туди наверх, тому що, я думаю, вони там точно щось прячуть цікаве від мене. Давайте оцінимо ситуацію і подумаємо, чи це взагалі можливо. Ну, сходи ж тут не просто так. Можливо, далі кудись сюди. Ну, добре, добре, добре. Це все дуже весело, але, знаєте, в гоблінів свій шлях. Вже не можу дочекатися, щоб дізнатися, що чекає мене з самого верху. І тут в нас... Ой, що це таке? Я міг з середини якось вийти, я не бачив цього. А що це? Воно говорить до мене, я чую його шепіт. Може, тут якийсь обряд відбувся? Ну, виглядає це точно не дуже приємно, я не буду тебе навіть забирати. Давай ти впадеш прямо вниз цієї вежі і зламаєшся. Якась демонічна штука, хоч я і гоблін, але, ну, типу, лол, навіть мені трохи від цього не по собі. Тож, е, що виходить? Можна спуститись донизу. Тут, я пам'ятаю, було багато вугілля. Вугілля мені дуже-дуже і дуже треба. З смолоскипами то в будь-якому випадку буде набагато приємніше.
О, ні, почався дощ. Що дивує, що мені весь цей час е, комфортно. В мене завжди комфортна температура тіла. Типу, мій термометр ніколи особливо не виходив з ладу. І мені, типу, завжди було більш-менш нормально. Так, он там церква, від якої ми прийшли, я її бачу. То нам виходить прямо в дощ, іти через цей ліс. Я надіюся, що це хоча б не гроза. Тут далі починаються якісь уже поля. В полі тусити посеред дощу, типу, не дуже приємно. О, хатинка, слухайте, може я зможу в ній переночувати або якось перечекати? Чи це ціле селище? Якщо це ціле селище, то мені прямо дуже цікаво перевірити, як до мене будуть ставитись селяни. Тому що щось мені підказує, що з гоблінами вони не торгують. Хоча я не певен. Привітик. О, а ви озброєні, чуваки, слухай. Що за Центуріон, лол? Слухайте, а як це селище грабувати? Ну вони на мене не нападають і на тому дякую. Мені треба знайти звичайного селянина, хоча б однесенького. Є тут такі? Тут лише гварди я бачу, а звичайний. О, там знизу, здається, звичайнісінький ходить. Так, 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 так. Але він ніби безробітній. Невже тут ні в кого немає ніякої роботи? Якесь таке трохи депресивне селище. Чи може я в таку погоду його застав? О, ти вже ліг? Нічим не торгує. Пускай мене, я лягаю спати замість тебе. О, як гарно, капець. О, маяк. І там також хтось тусить, я бачу, такий самий Центуріон. І, до речі, Вайстоун, камінь телепортації, ми його зараз активуємо. Зазвичай дуже часто буває так, що в... О, так, так, камінь телепортації, бачу, бачу. Я його активую і буду мати можливість сюди повернутися завжди. Привітик. Активував. Це селище називається Паківуз. Мені далі до того маяка, але я б, мабуть, підфармив трохи пшениці. Ну, я надіюся, що вони на мене не злі за те, що я добуваю їх сіно. Це ж якісь незвичайні жителі. Вони, типу, розумні, я бачу розум в їхніх очах. Вони мають крутого голема, того центуріона, мідного. Ну, це він мідний. Це, скоріш за все, по аналогії зі Скайримом. Біля нього некомфортно, м'яко кажучи. Типу, відчувається, що він зараз може дати реально в пику. <laughs> Ясно. Давайте тоді до цього маяка. От маяк виглядає прямо прикольно. Мені подобається, який він на вигляд. Я б хотів знайти собі якесь місце для життя і на ньому вже, типу, залишитись, осісти, типу того. Привітик. Ти... О, так, цей працевлаштований, і він зі мною торгує. Тобто вони не бояться мене ніби як, як гобліна. Я для них виглядаю, ну ніби не так вже й погано. <laughs> Що тут в тебе є цікавого? Що це взагалі за будинок такий? О, скільки заліза, лол, це те, що мені треба. Ми зараз зробимо собі рюкзак. Чекайте, чекайте, релікт. Я не певен, це або каблучка якась, або браслет, або що, але я впевнений, що я можу це одягнути.
Так, я якось це на себе одягнув якимось незрозумілим чином, але воно мені додало якраз цієї Constitution. <laughs> Вона зараз у мене п'ять. Слухайте, це прикольно, я задоволений, що я сюди завітав. Що це таке? Зачарований золотий мох. Я надіюся, вони не дуже будуть на мене злі, що я їх обкрадаю. Я можу це з'їсти. О, давайте з'їмо. Давайте перевіримо, який в цього ефект. Заховаємось тут збоку. Щось про цикл, повторення циклу мені дало, якусь ачівку чи що це. Але мені дало багато позитивних ефектів. Ну, будемо знати, якщо десь знайдемо ще золотий мох, то, ну, типу, запам'ятаємо, будемо цим користатися. Слухайте, слухайте, ви ж нічого не бачили, правда? Жесть, в тебе тут книга в діжці, просто реально лол. Так, вугілля я заберу, навіть не питай. Активуємо відразу тоді цей камінь, який в них тут є. Це Рікворено. Селище Рікворено. Зрос, зрос, домовилися. У нас, до речі, досить багато зараз рівнів. Не знаю, звідки я їх отримав, наче просто так вони мені падають з неба, але ми зараз їх використаємо, очевидно, на потрібні речі. Так, тут якась також прибудова, якийсь невеличкий складик. Ну це з рибою, все ясно, ясно. О, нагрудник воїна! Фу, оце я візьму. Слухайте, може реально переодягнути, спробувати з ним побігати. Ну він типу сильніший якийсь. І в нього є плащик позаду, прикол. Я тоді оцей е, нагрудник залишу прямо тут, не буду його з собою тягнути. Давайте спробуємо піднятися сюди наверх цього маяка. Привітик, а у вас тут досить затишно. О, картограф. А маєш щось? <laughs> Ні-ні, не на продаж, не на продаж. А щоб трохи свиснути в тебе. О, прив. Набір голема. Залізний голем має завжди захищати селян в верхньому світі. Слухайте, щось про якусь архрозбійницьку війну. А давайте візьмемо і використаємо. Чекай, я зараз сюди повернуся. Якщо я його поставлю на вулиці, то що буде? Мені просто дуже цікаво. Хочете ще одного голема? Лол. А, він мій! Це мій голем, який буде мене захищати! Його звуть Пулвіс. <laughs> Привітик, Пулвіс. В тебе другий рівень. І я не можу тебе атакувати, правда? Будь ласка, скажи, що я не можу тебе вдарити. Щоб, ну я щоб випадково тебе не забив. Ой, вибач, не бий мене за це, будь ласка. Я тебе поремонтую залізом. Тримай. Він мій, прикиньте, я можу тебе поставити тут чекати? Чи ти мусиш за мною ходити? А може я тебе забрати ніби назад? Ні, не можу. Але я можу його спавнити ніби декілька разів. Це прикольна штука, нічого собі. Давай ти тоді почекаєш на вулиці якось. Я ж надіюся, ти не будеш за мною телепортуватися сюди. Я надіюся, що ти таке не вмієш робити, Пулвіс. Капець, то в нас тепер є жорсткий фамільяр. Ага, і тут, типу, нічого особливо цікавого, просто ми можемо вийти і подивитися, ніби що довкола нас присутнє. Ясно, ясно. Де тусить Пулвіс? Він зник? Лол, він зник.
Прикол. А ні, він тут. Мені капець як подобається, що ми можемо тепер типу з ним бігати, з ним тусити. Він буде нападати на всіх, хто нападає на мене, це дуже круто. Так, мені потрібно, по-перше, ліжко, це ми можемо зробити, але найголовніше це ось ці штучки. Тут треба скло і по два злитки. Дві штуки такі мені треба. Не хочу їм тут псувати, тут таке рівне місце. Я трохи подобуваю тоді десь тут на цьому сусідньому березі. Капець, тут водичка, мабуть, тепла, вона такого гарного кольору приємного. Я б тут реально занирнув, запірнув жорстко. О, о, капець, а там і покидьки ці, як їх, розбійники, іледжери, о, Пульвіс такий смішний. А він не може за мною піти, типу, він не телепортується взагалі. Я думав, він буде прямо за мною бігати, куди я захочу. Ну, якщо він не буде, то це досить сумно. Виходить, доведеться залишити його біля цього маяка. Ні, він не слухається взагалі. Він ніби, ну, він нічого не знає, він не знає команд, він знає лише слідувати і захищати. Ну, нічого, окей, трохи отримали цієї штуки. Як там треба було? Ось так, наче. Ага, типу того. І ми отримаємо оцю штуку для рюкзака комплектуючу. Ось так. Знизу ліжко. Не розумію, навіщо воно там треба, але якщо треба, то треба. І збоку оці штучки. Ні? Чекай, не зрос. А, мені там треба не ліжко, лол, мені треба спальник, божечку. Ну він виглядає як ліжко, я не винен в цьому. Тут моєї провини немає ніякої. Так, і де ці штуки? Ось вони. Є, нарешті! Звичайний рюкзак подорожуючого типу того. Угу, угу, угу. Трохи місця є. Це що, крафт? Так, верстак прямо в інвентарі. Це максимум, який ми можемо сюди поставити, здається. Воду ми можемо сюди налити, чи як? Відро завжди пригодиться, і ми якраз відразу перевіримо, що там до чого. Реально, трохи водички ми набрали. Я його можу просто одягнути на себе і відкривати його через клавішу Б. Тобто це в нас тут ніби такий буде додатковий інвентар. Ну, хай буде, типу, це непогано. Там був якийсь вовчий рюкзак. Я можу прямо його зробити. Давайте я його зроблю. Ну ось, вовчий. Більше місця стало, <laughs> я не бачу, щоб було більше місця, якщо чесно. Все одно, в нас, типу, з'явилося додаткове місце в інвентарі, що мене дуже сильно радує. А, Пульвіс, Пульвусику. Не знаю, що з тобою робити. Давай ти тоді просто залишишся тут з цими селянами. Я буду за тобою також дуже сумувати. Але нам виходить недоля. Давай, залишишся з Ліліпут, той робот. <laughs> Ліліпут, добре, це смішний каламбур. Залишишся тоді з ним, а я тоді йду. Все, бувай, можливо, ми ще колись побачимося, щасти. І ну, типу, це сумно, що він не може піти з нами, це реально не весело, мені це не подобається, ну але що вже поробиш? Давайте трохи поп'ємо.
Я хочу піти і піднятися наверх до цих розбійників. Як тут вони багато тримають овець, може вони не такі вже й розбійники? Ні-ні-ні, розбійники ще й які, злі на мене, злі на мене. Але проти гоблінів ви не впораєтесь. Гобліни вам не по зубах. У мене два серпи жорсткі, якими я жорстко можу розвалювати. Привіт, що тут маєш? О, пляшечка з чарами. Це мені треба. Трохи ниток, нитки я візьму, дерево, ну хай буде в цілому. І далі нічого такого особливого, добресенько. О, елей. Хм, а як мені приручити елеїв? Хтось пам'ятає? Може мені просто треба їх випустити, і тоді вони будуть ніби літати за мною, чи як? Не впевнений, але все можливо. Привіт. Ні, віддай! Віддай мою сокиру. Чи ти тепер мій через те, що я тобі дав річ якусь? Ти мій чи не мій? Бро, сокиру віддай! Він полетів. Ні, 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 чекай, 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 чекай. Так, він типу мій вважається, чудово. Так, так, то що виходить, ел ей level три, то ти тепер мій чи як? А віддай мені, будь ласочка, мою сокиру, я тебе дуже прошу. Дякую. Все, ти тепер нічийний, так? Ні, я хочу, щоб ти все одно зі мною літав. Давай я тобі щось дам, наприклад, одну штучку, хай буде ниток. На, тримай, і літай за мною, виходить. Це трохи дивно, що тобі треба весь час щось тягати для того, щоб бути ніби моїм. Це виходить е- якось якась трохи експлуатація, але тим не менш. Я бачу тут селище зверху. Здається, ми його не досліджували. Це не те, в якому ми були. Я б тут оглянувся трохи, привітик, давай я активую цей камінь телепортації. А! Бро, жесть, я жорстко впав. Це не те, що я хотів. В нас десять рівнів прямо зараз, давайте закинемо трохи в нашу прокачку. Сьомий level, до речі. Давайте ще в удачу. Удача чотири, і в нас є ще два поінти. Тут, до речі, Dexterity, воно нам дає ніби це щось як вправність, спритність, щось таке. Воно нам дає бонус до швидкості і до швидкості атаки, вау! І до дамагу по площі. Це також, також досить прикольна річ. Добре, давайте в спритність. Давайте в спритність. Реально, будемо ще спритнішими, будемо ще трохи швидшими. <laughs> О, це хто? Хто це? Якась жар-птиця? Стій! Я можу тебе підстрілити. А! Зарптак. Вибач, ну добре, на мене спрацювали рефлекси, не сердись на мене, будь ласка. У, у, я можу її осідлати! О, я можу кататись на ній, лол, але в мене немає сідла. На неї треба сідло і на неї треба броня. Скажіть мені, будь ласочка, що сідло тут якось робиться. Мені здається, що вона якась капець рідкісна, ну вона так виглядає як мінімум. Сідло, сідло, ти якось робишся, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні, я не можу його ніяк зробити. Це дуже сумно. А що мені робити з тобою, пташечко? Я можу тебе посадити, щоб ти сиділа?
Я можу її погладити. <laughs> Добре, я надіюся, що можливо, мабуть, якось в якомусь житті, якщо мені супер пощастить, воно може бути десь, десь тут, можливо, на цій вежі. Будь ласка, ну це ж не така велика рідкість, щоб його не було прямо. Ні, воно мені, до речі, могло б легке перо, щось таке, чи, чи якось, чи світлове перо. Бляха, не впевнений, треба буде потім поперекладати. <laughs> Так, не ржати з моїх знань англійської мови. Ніхто не знає, з якого, з якої містичної істоти це перо, але воно прекрасне та могутнє. Чекай, що воно робить? Невже я трохи підлетів? Це дуже круто, але мені треба сідло, божечку. Гей, гей, гей! Стій! Ходи до мене, ходи до мене, ходи до мене, не лети від мене, будь ласочка. Фу. Я на неї застрибнув, капець, вона мене кудись несе. <laughs> Слухайте, давайте на цьому закінчимо цю серію. Це просто жесть якась. В наступній мені обов'язково треба буде знайти сідло, якщо я хочу керувати цією жар-птицею. Дуже хочу. Тому, якщо вам ця серія сподобалася, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, вдарте в дзвін, напишіть коментар, розповіжте про це відео своїм друзям. <laughs> Ви знаєте, ви знаєте. А біля мікрофону був Ґедзь. Бережіть себе і до нових зустрічей.